І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Скрапі Коко на ARL сорок чотири, так як я його називаю, ARL сорок чотири. <laughs> Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Бачимо, грає не один, а грає в взводі. Такі два тяжа будуть, цікавих та чудових. Так, один на Тигрі сто тридцять першому, інший на ARL сорок чотири. І нік нашого совзводного Санчес. Чудово. Поїхали розвалювати кабіни суперниками. Чому? Тому що, наскільки я знаю, дивіться, три відмітини на стволі гармати. <laughs> Я вже в передчутті, хто буде кому розвалювати кабіни. Чому я кажу так? Тому що, наскільки я знаю, тут по гарматі дуже чудова гармата. Там, по-моєму, треба багато їх прокачувати. Там є на вибір гармати. Не знаю, яка тут в нас. Напевне, це топова, так? Так, двісті... Так, почекайте, є основні. А можливо і не топова, так? Це, напевно, дев'яносто міліметрів. Я от не пам'ятаю точно, там є одна більшого калібру, одна меншого калібру на вибір. Це вже як кому подобається. Хочеться швидше перезаряджатися, хочеться е, більш пробивної гармати, так, то ти там собі обираєш. Е, ну і три відмітини на, гарма... на стволі гармати, я думаю, що це клас, це майстер-клас. І я так розумію, на шостому рівні, на тяжі, отже, він багато боїв на ньому зіграв. Так? Це колись один казав, а чого багато боїв? Ну, напевно, щоб три відмітини отримати, треба багато боїв пограти, так? Що, які переваги ще? Ну, бронювання, в принципі, якщо в топовому топі грати, непогане. І в башті непогане, бачимо під кутами такими гострими у нас В Л Д та Н Л Д. Тож, в принципі, десь повинен рикошетити. Тут я сумніваюсь, тому що ну, тут є такі тяжі теж пробивні, які можуть пробивати. Поки що йде пристрілка, поки ніхто не агресує, побаюється виїжджати, так, суперник. Саме на нашого <laughs> героя. Так, що в нас далі по перекатці? По перекатці бачимо ей ем ікс, Е Л К, Біс, це той, що справжня ялинка, так ми її називаємо. Стоїть по дев'ятій лінії, там він по кущищах не дає просування. Далі в нас по іншому фланзі проблемні проблеми, там С Т Р В сімдесят чотири, його там можуть зараз заклювати. У нас ніхто на поверсі не стоїть. Хоча перекривають, там бачимо, ну і наш е, братіш там стоїть, прикриває, він може там побачити А та Б лінію, так, через ту вуличку. І, і якщо що, якщо будуть наглювати там суперник. А вони, дивіться, наглювали, наглювали. Так, і нічого в них не вийшло там.
Їх там і перехлопушили, хоча ми втратили С Т Р В. Там один А сорок чотири, ну він нічого не зробив. А Т другий. Пробиваємо без проблем. Ну, під калібрами пробиваємо без проблем. Так? Якщо у нас двісті двадцять три пробиття, то ми ві-, вісімки можемо пробивати. Граємо ми, до речі, проти сімок і проти п'ятірок. Бебехи, ну бебехи на своєму рівні непогані також. Ну і шкода від пострілу також, ну як тяжа триста тридцять на шостому рівні. триста тридцять на шостому рівні, це, напевне, топова гармата, мені здається, так? триста тридцять. Я що здивований, тому що я знаю, що в тяжів восьмого рівня мо-, може бу-, може не бути такого пробиття. Другий там не знав, куди себе притулити, ну, відправляємо його тоді в гараж. А воно пострілює, бо там стоїть, е, по нульовій лінії, там стоїть ЛТшка, і вона пострілює там. А те другий зрозумів, хто саме не без... Ну він, а те другий туди заїхав, він вже звідти не виїде. Тут вже і фугасами стріляє. А те другий вже і фугасами почав стріляти. А він і стріляв, до речі, фугасами він не дуже багато вибивав. У нас напруженіша ситуація по першій, другій, третій та четвертій лінії. Там під місто вже під'їжджають, там вже і під наш рест під'їжджають, під імбо полочку, на якій ніхто не стоїть. Наш герой, ну, він, бачимо, не знітився. Він поки що тут перестріляв самих небезпечних, уже три вороги знищено. Зараз треба поїхати допомогти нашому братішу совзводному. Братіш, тримайся, зараз приїду. Перезарядка комфортна, точність, влучність, пробиття у нас вистачає. Не, не встиг врятувати нашого братіша. Ну, сто тридцять першого теж альфіще чудове. Ну, ми помстимося, ми те запам'ятали, так? Він, я так розумію, він зуб точив саме от на наш взвод, бо бачимо, він так агресивно поїхав на нашого братіша. Так, у нас вже бачимо, що по нульовій лінії немає проблем, там є двадцять п'ятий поїхав, розібрався. Зашкірилась артилерія, а сорок чотири може приїхати артилерію забрати, ось він виїжджає. Ну, а як його тепер? А як артилерія? Ну, хіба що є двадцять п'ятий наш поїде, врятує його. Наша зараз першочергова задача, ну, Лео шотний-шотний, потім розібратися е- з тим наглюкою, що нашого братіша забрав. А це теж зашкірився, називається. <laughs> Тут ще й КВНи, французьких танків всіх КВНи непогані, правда, чудові? Зашкірився, називається. По кумполу отримав. Так, ось, бачите, дуельна дуельна. Я так розумію, що й до кінця бою буде така дуельна дуель. Бо він дуже хоче от саме небезпечних вихлопушити. А ну давай, давай, давай. Під'їжджай, якраз на постріл буде. Вже дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять настріляно, чотири вороги знищені, нічого не натанкував, бо я ж кажу, в цьому бою чомусь мені здається, нічого він тут не натанкує. Хіба що там якась ЛТшка буде пострілювати.
Нижчого рівня, так? Ялкабіс. <laughs> Так, а у нас напружена ситуація в чому? Тому що може ще і ЛК-біс сюди заїхати. Так. Опа, Р Б Ф М проїхав. По кущикам, по кущикам він там продерся. Ага, заднім ходом, бачимо, їде дуже-дуже повільно. Ну і такий тяж-тяж, правда, на шостому рівні. Не зовсім тяж-тяж, тому що не танкує, бо є і такі, що й танкують. Це чудово, звідси вихлопушили одного. Тут зараз підсвічений буде Р Б Ф М. Це небезпечна небезпека, треба його знешкоджувати. п'ять ворогів знищено. Пострілює тепер біс. Е, теж він на імбополочку нашу там став. Це вже зрозуміло, де він. Якщо що, якщо треба буде в пошуках їхати його. Ну і такий бій бачимо, от на три відмітини дійсно бій. <laughs> А вже є три відмітини. Артилерія тепер дуже агресивно починає грати. Ну і з цим тигром, бачимо, ніяк не можемо розібрати. Такий непростий сю-, суперник дістався. Ну, нам же ж треба д-, за нашого братіша помститися. Жорстоко треба, за братішів треба жорстоко. Ви знаєте, гравець UA дуже добрий, але за братішів треба мститися дуже ж, це така порада. <laughs> Жорстоко, щоб більше не хотілося їм когось із, е, совзводних вихлопушувати в наступному <laughs> бою. Провчити, так скажемо. Так, обережно десь підсвітився. І не зрозумів, чому ЛК Біс, якщо він там був на нашій імбополу, чому він не поїхав за нашою артилерією, знаючи, де зараз знаходяться наші всі танки. Еф Ейч дуже небезпечна артилерія, її треба забирати, це по-любому. І бачимо, для тяжа, так, для такої альфіщі тут дуже чудова перезарядка. Вилітало он з тигра, вилетіло триста сімдесят вісім. Це на шостому рівні. Це крутезна, так, дійсно, гармата. Це такий танк, я бачу, якщо три відмітини на стволі гармати, то такий танк залишають, е, у грі, так? Бо є такі, що от прокачав його, там же вищого рівня собі викупив, і вже не хочеш на них грати та продаєш. А є колекціонери, до речі, які колекціонують всі, всі, вся техніка є, е, в гаражі. Ну що? сто тридцять першого. Помста. Жахлива помста. Вогонь. Чудово. Так, тепер яка проблема? Ялинка. Те, що справжня ялинка. Так, артилерія — це не проблема, мені здається, він і не встиг звестися навіть. Сім ворогів знищено. Тепер ялинку треба знайти.
Чекайте, якщо перед цим ми втратили нашого братіша, там тяжа, так, то він, напевне... Ну, мені здається, він біля свого респу, десь біля своєї бази зараз. Напруженіша ситуація, тому що, бачите, в роздумах навіть наш герой не знає, що йому далі робити. Треба якось виїжджати на базу тоді. Намагатися танкувати. Я думаю, лобом він буде танкувати, тому що, ну, все ж таки бачили, що під чудовими кутами у нас бронелисти. Ну і башта, я ж казав, теж непогано броньований. Можливо, вже тут якось і натанкуємо, <laughs> так, за весь бій. Чи поїхати на свою базу, чекати його. Теж варіант. Хоча часу вже не дуже багато залишається. чотири хвилини до завершення бою. А нічия не влаштовує, тому що сім ворогів знищено. Щось наш герой взагалі завис. Я <laughs> тут трішки перемотав. Він такий в роздумах, в роздумливих роз-, роздумах був, так? Як вгадати, що буде... Опа. А, це мені здалося, чи що, що? Лампочка спрацювала. Як здогадатися, де зараз ялинка? Там в нього теж вихлопушувальна. Ну там є дві на вибір гармати, так, вихлопушувальна і нахлопушувальна. Колись, я пам'ятаю, на ній фугасами грали. Там теж по, від чотириста вилітало. А які, мені от цікаво, які тут фугаси? триста шістдесят один і шкода, ти бачиш? п'ятдесят чотири міліметри пробиття, це якщо в топовому топі проти п'яти, проти четвірок, так, то можна фугасами непогано вихлопушувати. Там вже точно м'які цілі. Залишається три хвилини до завершення бою. Як завжди, епічний епік, так, <laughs> в фіналі. Мені здається, він стоїть на імбополочці. Він, бачите, не намагався там не підсвітити нічого. Ще якби це грав наш герой, так, на ялинці, то він би по-, по-, залетів би да вихлопушив уже давно. Ось, підсвітив, це він там на полочці. Так. Під калібросами стріляє, поліпшеними. А ну, спробуємо його якось перетанкувати, так. Танкує, все чудово. Ну, лобом танкує.
Швидкість снаряду, я бачу, теж чудова, так? Ну, гармата дійсно класна. Тисяч, тисячу майже двісті швидкість снаряду. Це крутезна гармата. А там, по-моєму, вліпив блиндом. Фінальна дуель на дуель, неймовірна, так? Танканув, три постріли танканув. Не пробив? Так, а тепер треба влучити. А! Не вліпив тоді блиндом. Ох, і напруженіша ситуація. Той взагалі вже стріляє по камінцям. Теж рознервувався. <laughs> Він розуміє, що він на два постріли. А тепер наглючу на нього. Ну, я думаю, там блиндами не, не залітало, чи залітало, так. три двісті п'ятдесят чотири настріляв, це на шостому рівні, сім ворогів знищено, зараз повинен бути восьмий. Оце вірний зараз варіант, той буде тікати, а ми його зараз підловимо. Головне зараз влучити. Так, тікає. І, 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 на хід. Майстер-клас є. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. І з неймовірним результатом. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.